Волонтерський центр «Шостка», керівником якого є Микола Трофимець, впродовж місяця проводив акцію «Подаруй крихітку щастя дитині». Для деокупованих територій, зокрема місто Лиман, ми збирали солодощі, побутову техніку, одяг, канцелярію. До цієї благодійної акції долучилися педагоги, школярі, підприємці нашого міста і взагалі небайдужі мешканці. Сьогодні цей гуманітарний вантаж, а це майже тонна допомоги, вирушить до міста Лиман. Дякуємо кожному, хто долучився до нашої акції. Разом ми сила!